Привіт, друзі! Давно мене не було. Маю в сім'ї траур. Поховав двоюрідного брата, поліцейського. Він служив в батальйоні «Стрілецький». Загинув 7 числа. Підірвався ж на, яка там, як називається, пішохідна міна, щось таке. Довго не знімав ролики. Думаю, сьогодні вже пора почати. Оце не дивіться, це я ніде не падав, це в мене був прищ, я видавив. Так само тут появилося, я видавив і так почалися ранки. Покажу вам перший свій заказ, який я отримав. Ось таким заказом розпочинаємо наш робочий день. Зараз 12:51. Їдемо до пасажира. Заказ я виконав, 12 хвилин в дорозі був. Якось так. Дуже, до речі, пройшло багато часу. Ну так, дуже багато часу. Яке сьогодні число? Сьогодні тільки 20 липня. Похорон був 12-го, якби. 8 днів після похорону я ще не відійшов. Ой. Дуже важкий був похорон. Дуже важкий. Прийшло стільки народу, що черга була, ну як черга, колона, яка йшли на цвинтар, мала десь орієнтовно до кілометра. До кілометра була колона, йшли люди, проводили мого брата, як то кажуть, в останню дорогу. В нього залишилася молода жінка, 25-26 років жінці. Дитина 11 місяців, 29 числа в неї день народження, має бути 29 липня, тобто через 9 днів. Загинув він в ніч 6 на 7 липня. Він там лежав 5 днів, не могли евакуювати. Не він там один, їх троє загинуло. Їх не могли евакуювати. Відповідно, за 5 днів тіло там, що, був специфічний запах. Так, херня не заказ. Коротше, таке. 7-го він загинув, та 6-го, 7 ніч. 10-го його привезли, чи 11-го? А 12-го він мав вертатися назад сюди на місяць часу. Так що не дожив. Коротше, дуже тяжко. Буду знімати вам сьогодні закази. Про похорон більше говорити не буду. Фух. Якось так. Тому всім гарного перегляду. Такий черговий заказ, їдемо. Такий заказ теж падає в копілочку, 15 хвилин в дорозі. Чекаємо щось наступне. Фільтра нема смислу включати, бо якщо пробую включити фільтра, ні чорта взагалі не прилітає. Тому їздимо так. Такий заказ пропоную Уклон. Їдемо, що робить. Нормальна ціна.
Райдер Дирк. Так, простоявши в Епіцентрі 20 хвилин, отримав ось такий заказ. Свалюємо звідси. Так, 25 хвилин в дорозі, заказ виконаний. І прийшов нам ось такий заказ, пише 2,4, але я знаю в рази коротшу дорогу. Тому що навігатор цього не показує. От, щоб не їхати оцього всього. А показує 800 метрів. Ну, так що їдемо. 15 хвилин в дорозі. Заказ копілочку. Чекаємо наступний. Така хрень прийшла, та беремо похер. На Західну. Їдемо. 23 хвилини в дорозі. Класні пасажири. Чекаємо наступного. О, який кофе. Я як завжди в сраці світу. Тут включимо 2 кілометри. Будемо чекати щастя. Можливо, прийде, можливо, ні, подивимося. Не дурно, почекав хвилин 10 і от такий заказ. Беремо і їдемо. 25 хвилин в дорозі. Замовлення виконали. І прийшло нам ось таке з подачею 500 метрів до Короля Данила. Їдемо. 15 хвилин в дорозі. До речі, хотів запитатися, глядачі, а ви не знаєте, що у Львові має бути концерт групи Козак System? Бо тільки що соліст даної групи переходив дорогу, я пропускав на пішоході. Він так приємно мені подякував, махнув головою, посміхнувся, підняв руку і пішов далі. Я його так впізнав. Можливо, вони десь мають виступати, але сьогодні неділя, я щось навіть не чув. Можливо, хтось десь чув, що у Львові є, напишіть в коментарях внизу. Може, я навіть піду на той виступ. Подивимося, мені просто подобаються їхні пісні. Вони такі патріотичні. Знов на Епіцентр такий заказик, їдемо. Такий заказ падає в копілку, виконали вже його. Такий заказ взяли. Їдемо. Подача маленька. Взяв такий заказ, бо вже годину часу без роботи, бо я включив тільки фільтра. І їдемо тільки так. У Львові дощ то є, то нема, то є, то нема, блін. І ще як починає падати, то тут дуже різко, що люди навіть деякі не встигають сховатися і коефіцієнти ростуть просто вгору в космос. Але, блін, не з моїм везінням.
Ой. Зараз через 5 хвилин знову дощу не буде. Такий заказ ми завершили десь за 23 хвилин, 25. Чекаємо 8, бо в мене буде 7%. 7% починається 8 вечора. До якої не знаю, а там почнеться якісь, коротше, в мене тут комісійних програм дофіга. Йдемо заказик по фільтрах. Година, блядь, стояв, щоб взяти ось цей заказ. Але зато по 7%. Хоч щось радує, блін. 15 хвилин заказ виконаний. До речі, в мене ось ця акція, блін, тільки до 11. Вже хоч щось добре. 2 кілометри, бо роботи нема. Так, друзі, від минулого замовлення на Вашингтон вже пройшла година. Роботи нема. Центр починає загорятися. Зараз я покажу, можливо, ці люди зараз мене замовлять, ті, що там стоять. Оці двоє, походу, зараз мають таксі замовляти. Ну, щось я не знаю. А от. Отакі кофе розростаються. Ну, включайся. Ось коефіцієнти. Зараз 21:41. Є занижена комісія, але нема роботи. Просто нема роботи. Ждемо далі. Скажіть, будь ласка, як це називається? Я стою там само вже, от, ніченько на дворі. І всюди є кофе, окрім місця, де є я. 2 кілометри подачі, я ще ніде не їхав, мені приходила якась херня. Оце 2 кілометри подача, 2,9, 3 кілометри по маршруту за 119 гривень. Та я не готовий їхати. От той заказ на Вашингтона. Оце приходило, я відхилив, все, більше нічого не приходило. Ну, от, все розростається. Блять, не там, де я! Сука. Мені треба гроші заробляти, а я от в такій зоні. Треба їхати, брати такі закази, 7% один заказ. Бомба, блін. Їдемо ближче до центру, що робити? У мене не лишається більше виходу. Уклон от, так як зараз після 7 вечора немає заказів, від слова взагалі, бо я ще переписуюся і дзвонюся зі знайомими, то вони їм теж кидають всякі акції, лиш би вони не йшли з Уклону, щоб вивозили. А що возить, якщо нема роботи? Що возить, коли нема роботи? От я стою на Джорджа Вашингтона вже більше як півтора години. Один заказ прийшов мені дерьмовий, і от зараз я дивлюся, і коефіцієнтів в моїй зоні нема. Треба звідси свалювати, тому що треба заробляти гроші. Треба гроші, а нічого не заробився. Нічого майже.
Дивіться, які заказики сипе Уклон. Ну, вертайся. Кофе. От я в центрі кофе. Яка кількість заказів є. А кофе є, бачите, на євро і центр коефіцієнтів. Уклон дурить, блядь, що там, ну, нема машин. Я не знаю, як він визначає, але він намахує, що тут до хрена заказів. Вони просто жирні, а не дофіга. Але їх нема по факту. От, блядь, ноль, ноль. Нема заказів. В сраку собі запхайте 7% комісії, блядь. Ось така херня прийшла. Дівчата вже було 1200, стало 1500. До мене дані пасажири, тільки мені прийшов цей заказ, зразу зателефонували. І цей. Чого вони не скасовують? Дивно. Зразу зателефонували і сказали 1500 нормально, 1500 нормально. Каже, ні, не нормально. Каже, чому ви ніхто не хочете їхати туди, чого не хочете? Каже, я їм пояснив, каже, дівчата, туди 90, назад 90, 180 кілометрів. 11 вечора. Кажу, мінімум 2500. Хочете, їдемо, хочете, ні. Добренько, зараз ми поговоримо. Там поговорили, коротше, я скасовую, тому що, ну, мені... Ну, райдер відмовився від замовлення, да, все, до побачення. Ставлю так, хай скасовують. Блін, вже забув, що казав. А, типу, я їм пояснив, чого я не можу їхати, типу. Кажу, 180 кілометрів, Комендантська година, ТЦК, нафіг воно надо. Поговорили щось там між собою. Ні, нам задорого, ми, ну, 1700 ми... <laughs> 1700. Ой, коротше, дівчата, на приколі. Та якось так. Зараз хай оператор до них телефонує, хай вони скасовують заказ. І до побачення. Ждемо щось наступне. Ну, просто жесть. О, скасували. А ну чи мені зараз не мінуснуть? Мінус 60 списання з балансу. Блядь, дзвоню до оператора. Ось як списали з балансу, так і назад вернули. Через, блін, пасажирку. Знову тривога. Будуть сьогодні приключення вночі, цікаво. Ой, блін, на годиннику 12:30.
Задовбали москалі гребані, щоб ви, суки, здохли всі. Коротше, відбій тривоги, а я їду додому. Так, за сьогодні після 12 три закази на 428 гривень. Вчора на 2900, коротше, майже 3500 з чайовими буде. 3500 з чайовими по кілометражу. Ну, 150 кілометрів, 149. Якби норм. Тут щось дуже сильно світло. О. Що, народ, випустив нарешті ролик через скільки, десь орієнтовно 2 тижні. Можете включити. Хай буде, будете мене краще бачити. Він трошки унилий. Життя зараз таке не дуже веселе, якщо чесно. Не знаю, що вам сказати. Коротше, давайте по роботі. День гамно. Конкретне гамно. Проїхав я за 13 годин тільки 150 кілометрів, заробив 3500. Більше не зміг заробити. Там прийшов той був заказ на Дрогобич добровільно виручить, но і була завелика ціна. Якраз завелика ціна. Шукайте, можливо, когось знайшли за такі гроші, ну і дурак конкретний, що поїхав за 1500 гривень, чи навіть за 2000 гривень такі години. Просто конкретний дурак. І що? І роботи нема. Походу так і назвем ролик, роботи нема, не знаю, ще буде видно. Зараз ще я кину монтувати. Та й все. Треба починати виїжджати зранку і десь до години 7 можна попрацювати, щось заробити. Але мені, щоб почати виїжджати зранку, це треба дуже довго постаратися, бо я, якщо година 7 ранку вийду, то година 12 перша я захочу спати, і я просто поїду додому спати, бо в машині спати не можу. Я не привик, треба їхати додому. Ну, додому їхати мені є куди. Так що зранку не варіант. Не знаю, ще завтра подивлюсь, якщо в понеділок буде така сама фігня, після 7 вечора не буде роботи, то треба буде вставати раніше і виїжджати, привчати організм, що зранку ми встаємо, але лягаємо спати на 10. А не, ну, зараз рівно перша, а не десь другій я, можливо, ляжу в ліжко. Поки поїм, помиюся, буду спати. Та й таке. Що, бережіть рідних, шануйте батька, матір свою, поки вони у вас є. Зустрічайтеся з родиною, бо ніколи не знаєш, коли то буде ваша остання зустріч. Так як в мене з братом. Де я міг подумати, що в мене з ним буде остання зустріч.
Фу. Всім мирного неба.